Люди, народжені 13 числа будь-якого місяця, народжені з енергіями аркану смерті. Я думав, що я вчився жити, а я вчився вмирати, так казав да Вінчі. Люди, народжені 13 числа, це революціонери, трансформатори, сміливі, змінюють зовнішність, місце проживання, має незвичайні здібності. Якщо надлишок такої енергії, то це людина, яка ніколи не затримується довго на одному місці та з одними тими самими людьми. Вона спалює мости, не постійно схильна до руйнування як власного життя, так і життя оточуючих. Якщо недолік такої енергії, то це особистість, яка зазнає страху смерті, страху змін, страху всього нового і невідомого, яка застрягла у минулому. Що робить смерть? Вона трансформує, закінчує, починає, змушує, бореться з долею, оновлює, вмирає, відновлює, додає сил, переходить з одного етапу на інший, ріже, розриває, лікує, зцілює, перетворює, перетворюється, приймає, змушує, з'єднує протилежності. Яка вона смерть? Остаточна, невідворотна, неминуча, енергійна, страшна, похмура, темна, піднесена, нестабільна, вимушена, грізна, мінлива, не з цього світу, вічна, безмежна, полярна, непохитна та безжальна. Робіть щось нове щодня або робіть щось по-іншому, уникайте рутини. Відвідайте могили своїх предків. Просто так, без причини, врешті-решт, ви слід, який вони залишили на землі. Задовольніть потреби свого тіла відповідно до віку. Той, хто народився, повинен померти. Але той, хто помер, повинен переродитися. Слідкуйте за тим, як ви перероджуєтесь в своєму житті. Якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких, обов'язково напишіть про це в коментарях, а також поділіться з ними цією інформацією. І дивіться, будь ласка, допис, який ось тут під відео. Тут є також додаткова інформація та посилання на корисне відео. Буду вдячна за ваші вподобайки та ваші підписки. До зустрічі і гарного дня вам!